Зроби порядок навколо себе, і не буде розладів в Україні. Саме під таким гаслом організатори фестивалю карпатської туристичної культури вже вдруге проводитимуть «Черемош-Фест 2014». Його мета, як і минулорічного, збереження екології карпатського регіону від забруднення та розбудови міні-ГЕС на річках.
Річки – це не лише той економічний зиск, який всім тоді розказували, але і інше, більш стале, як кажуть, використання, в тому числі з туристичною, рекреаційною, естетичною метою. І хотілося показати це через такі заходи, які б могли залучити багато людей з різних регіонів України. І, власне, фестиваль тоді був класним рішенням.
Фестиваль проходитиме з 2 до 4 травня на Івано-Франківщині в селі Криворівня, через яку протікає річка Черемош. Як зазначають організатори, «Черемош-Фест 2014» – це поєднання місцевої горянської культури, туризму та музичного наповнення.
Це є різні традиції горянської культури, майстер-класи, народні майстри відомі на цій території.
На фестивалі, крім різноманітних конкурсів та майстер-класів, також виступатиме велика кількість музичних гуртів з усієї України. Закарпаття представлятиме молода, але вже досить популярна група 308.
Нам небайдужий стан довкілля та природи, де ми живемо. Ми її надзвичайно любимо, і вона надихає нас. І на цьому фестивалі представлена чудова добірка гуртів, музика яких наповнена карпатським духом. Є дуже багато наших друзів.
Для гостей фестивалю буде огороджена територія під наметове містечко. Сам фестиваль проходитиме на місцевому стадіоні.